Когда приехали русские военные, все телефоны повыбирали и сломали. Ну, мой остался и у всех остальных. Мамины сломались, но мы как-то с моей мамой нашли, нашли, нашли зв'язок. Наверное, мама нашла еще один свой телефон.
Ось такі спогади в одинадцятирічного Богдана з Гостомеля про початок російського вторгнення в Україну. Хлопчика евакуювали до Рівного знайомі його родини, яких матір попросила врятувати сина.
Мы сначала приехали в Киев. В Киеве там не очень часто бомбят, но, но спустя два дня мы поехали... А, нет, спустя три дня мы поехали э, в Ривно. И меня отвезли в службы по делам детей, и меня забрали там.
У Рівному для Богдана знайшли тимчасову родину, яка ним опікується.
Так як я безпосередньо здійснюю волонтерську діяльність, мені сказали, що має приїхати хлопчик, йому одинадцять років, з Гостомеля. І я навіть і не думала, я розуміла, що треба терміново його забрати. Потрішечки, потрішечки відкрився нам. І зараз все дуже добре в нас. Дуже сильно страшно було, тому що стріляли. А каже, на третій день вже привик. Ну, каже, найстрашніше було, коли зайшло вісім російських солдат до них додому і поставили всю його сім'ю на коліна.
Тимчасові опікуни розповідають, що хлопчик вже адаптувався, відновив навчання у школі та навіть завів нових друзів, з якими грає в дворі у футбол.
Після того, як ми його забрали вже на другий, третій день, ну, скоріш за все, на другий, ми вже почали долучати його до спорту, віддали його в школу. Зараз онлайн навчання він проходить, разом з ним займаємось. Він чекає на маму, постійно запитує, як мама, чи немає ніякої звістки від мами. Звичайно, він цікавиться цим. Наше життя, ви знаєте, з цією війною, який був негатив під час війни, то він вніс такий позитив.
Зараз Богдан найбільше мріє повернутися до своєї родини та жити мирним життям, як це було до війни. Поки хлопець перебуває в Рівному, йому придбали планшет, щоб він гарно вчився і в разі чого міг зв'язатися з мамою.
Я буду учиться и держать связь со своими родными. Надеюсь, что мои родные найдутся.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.